Відданою своїм покупцям залишається мережа супермаркетів "ТA-DA". Навіть в такий складний час, коли кожен день є викликом, продовжує підтримувати українців доступними цінами на різноманітні товари для дому. Побутова хімія, теплі ковдри, пледи, іграшки, новорічний декор. Тут ви знайдете все потрібне.
Щоб покупки були не тільки вигідними, але й комфортними, мережа "ТA-DA" постійно розвиває мережу своїх супермаркетів. В Полтаві вже відкрито наш шостий маркет, який знаходиться в селищі Розсошенці на вулиці Перспективній, один, Т Ц "Овал". Тож ласкаво запрошуємо.
У супермаркетах "ТA-DA" завжди для відвідувачів широкий асортимент товарів за вигідними цінами, різноманітні акції та мегазнижки до свят. Не пропустіть.
Як вам магазин цей супермаркет?
Дуже подобається.
Ви поруч десь живете?
Так, ні, я тут можу закупитися.
Дякую.
Да, дякую.
Ми будемо е, святкувати разом з класним керівником її день народження, тому ми шукаємо хлопушки, шарики.
І прийшли тоді.
Так.
Мережа супермаркетів "ТA-DA". Комфортний та вигідний шопінг щодня з восьмої до двадцятої години. Тепер і на Перспективній один, торговий центр "Овал", селище Розсошенці.